Йосиф жив у цій історії довго, довше, ніж більшість із нас змогла б витримати. Він носив у собі знання, яке нічого не пояснювало, виховував дитину, не знаючи, ким вона стане для світу, працював, дбав, захищав, без жодного знаку, що все це має сенс. Ісус ріс поруч із ним, звичайно, повільно, з руками, які вчилися тримати дерево, а не світ. Йосиф бачив, як він стає підлітком, як задає питання, як слухає, як мовчить. Але він не бачив чудес, не чув притч, не стояв у натовпі, коли люди затамовували подих. Його віра не мала кульмінації. Він не дізнався, що цей син стане відповіддю для тисяч, не почув, як хтось назве його Месією, не побачив, як люди підуть за ним. Йосиф прожив своє життя в тіні, і ця тінь не була темрявою. Вона була простором, у якому хтось інший міг засяяти. Його роль закінчилася раніше, ніж історія стала великою. І саме це робить її справжньою. Бо більшість із нас живе так само. Ми не бачимо фіналів, не знаємо, що виросте з того, що ми робимо сьогодні. Не отримуємо підтверджень, що все було не дарма. Йосиф навчає не успіху. Він навчає вірності без аплодисментів. Бути поруч, навіть коли твоє ім'я зникне зі сцени. Зробити свою частину і відійти. Дозволити, щоб історія пішла далі без тебе. Можливо, саме так виглядає віра, яка справді доросла.